Привіт, друзі! Мене звати Оля і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас понеділок, дванадцяте вересня, і я розпочинаю такий невеликий в'язовлог. Він буде декілька днів, це буде, напевно, до четверга, швидше всього, і в четвер вже випущу результати моєї тижневої роботи. Отож, друзі, давайте розпочинаємо. І так, перше, що я вам хочу показати, що я буду на цьому тижні в'язати. Друзі, хочу розпочати я з ось цієї пряжі. Я вже вам її неодноразово показувала. Це Gazzal Wool сто сімдесят п'ять, в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Спиці в нас рекомендують три з половиною чотири, гачок три, три з половиною. І колір в мене триста двадцять сім. Це такий насичено темно-синій колір. Передається вам саме таким, яким він і має бути. Саме з цієї пряжі я вже другий тиждень, напевно, в'яжу шапочку. Цей маркерочок я поставила сьогодні вранці. Зараз у нас вже обідня пора, в мене син ляг спадки, і я вирішила відзняти початок цього тижневого влогу. Я вже приміряла шапочку на сина, це для старшого сина в'яжеться шапочка, в'яжеться резиночкою один на один, в спицях три. Це звичайні китайські спиці з тросиком сорок сантиметрів. Для шапочок в мене є набір таких, здається, є три, чотири і п'ять. Так, такі номера, мені вони дуже-дуже подобаються. Як бачите, тут в мене маркерочки від нашої Олічки. В Олі свій є сайт, на якому вона продає маркерочки, тому якщо вам потрібно, я вам залишу посилання під цим відео, обов'язково завітайте і придбайте собі теж таку красу. Зараз я переставлю маркерочок, так, щоб бачити, скільки ж я змогла пов'язати. Я планую цей в'язовлог ось так, що беру в роботу, показую вам, і на другий день показую результат моєї роботи. Думаю, так буде і вам цікаво, і я теж, мені не буде настільки скучно в'язати. Отож, шапочку я вже дов'язала до макушки майже. Як я буду закривати, швидше всього буду ділити на чотири і буду закривати по три петельки в, через один ряд. Ось таким чином, думаю, швидше всього так буду закривати.
І вже тому, що в нас похолодало, і вже син сьогодні питав: мама, мені на голову що вдіти? Тому думаю, що це дуже-дуже мені актуально, і сьогодні планую це завершити. Ниточку показала, хочу сказати, що тут вив'язаний вже цілий моточок. Бачите, скільки в мене залишилося з попереднього моточку, зовсім-зовсім мало. Ще піде трішки цього моточку, ну і залишок ниточки десь кудись використаю на інші цілі. В мене, здається, більше немає. До речі, я забула вам сказати, що це сто відсотків меріно, це меріносова вовна. Дуже-дуже класна, дуже м'ягесенька, дуже приємна. Тому якщо ви шукаєте варіант для діток або для себе, ви не переносите ніякої колкості, варто звернути увагу на цю ниточку. Я, дівчата, хочу ще чоловікові зв'язати, він в мене дуже боїться, щоб його ніде, ніде не кололо, нічого. І я йому запропонувала ось цю ниточку, він попробував, сказав, що дуже-дуже класно, що йому його влаштовує. Однак, коли я пішла по сайтах подивитися ціну цієї ниточки, то була трішечки засмучена. Вартість одного моточка – це більше ста гривень. Ну, не знаю, не знаю. Ниточка досить зараз не бюджетна. Ну, напевно, зараз всі ниточки не дуже бюджетні. Тому про що ми говоримо. Отож, я працюю над цим процесиком. Завтра показую вам, надіюсь, готову роботу. І розказую далі, з чим я буду працювати сьогодні. Дівчатка, зранку встала і бистренько-бистренько вже дещо зробила. Пам'ятаєте, я вам в, в придбаннях показувала, потім показувала в вернісажі в звіті номер два, що я нарешті придумала зв'язати собі шапочку і бактус, такий бактус невеличкий, з ось такої ниточки. Колір, тут написано лазурний, ну дійсно, дуже-дуже гарний. І на камеру він може трішечки вам такий віддає в голубізну, а насправді він такий більш до зеленого. Ну, ну колір дуже гарний. І що, друзі, от етикеточка цієї ниточки. Це в нас тридцять п'ять па, тридцять ву, тридцять ві, я не знаю, я так розумію, що це якийсь поліестер, вовна, ві це віскоза і п'ять кашеміру. В ста грамах тисяча п'ятсот метрів. Я дівчаток попросила, це я на, на Норка Ангорка Юа купувала. Дуже приємні дівчатка, так що, якщо комусь треба, можете купувати. До речі, ціна була теж дуже-дуже приємна. Вже не пам'ятаю скільки. Дівчатка мені скрутили Змотала цю ниточку, бачите, я вже відрізала кусочок, мені необхідний був, в дві ниточки. І я вирішила, що я думала спочатку, що я буду в'язати, тобто в дві, в чотири буду в'язати, так? Але спробувала, мені в чотири треба в'язати на спицях два з половиною. Ні, це не мій варіант і це дуже довго <laughs> буде, я не хочу. Тому я вирішила скласти ниточку в три. І ось зразочок, дівчатка, в три ниточки зразочок. Бачите? І мені подобається. Тобто не в три вийшло, а в шість ниточок. Мені зразочок дуже-дуже подобається. В'язала зразочок номером спиць чотири. У мене ось такі, це набор Knit Pro. Ви знаєте, мене якість цих спиць влаштовує. Ось таке з'єднання, все саме в наборі. Набор дуже класний, набір дуже, ну, мене все влаштовує в ньому від А до Я. Якщо вам цікаво, я можу показати в наступних відео про цей набір. І, от дивіться, як красиво сердечком склала, да? <laughs> От, залишу тут. І зараз, друзі, я хочу взяти лінієчку і здійснити заміри саме цієї ниточки до В Т О. Це артикул кашеміра і дуже-дуже класна ниточка, а ще дуже класно, що дівчатка роблять ось такі поміточки. Я собі тут прив'яжу, і воно буде зберігатися, я буду знати, що це за ниточка, навіть якщо вже там використаю трішечки, то все одно буду знати, що це за ниточка. Я зараз зроблю замірі цього зразочку, щоб в наступних підключеннях, це, напевно, завтра буде, тому що я хочу попрати і глянемо, наскільки він змінився, чи, бачите, тут вже полотно не просвіщається зовсім. Таке класне полотно, отак вам покажу. Але хочу все ж зробити, попрати, подивитися, наскільки чи випустить. Тут же ж кашемір трішечки є, є вовна, хочу подивитися, які, яка, як буде ниточка себе вести після прання. Тож, друзі, я зараз поставлю на паузу, возьму лінієчку і ми заміряємо. Так, я до вас повернулася з лінієчкою. Що ж у нас? Так, весь зразочок має дев'ять з половиною сантиметрів. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. двадцять петель, да. Я набирала двадцять петель, дев'ять з половиною. Це не розтягуючи нічого. Висота мого зразочку чотири з половиною. Отак, ну, навіть трошечки більше, чотири, якщо, ну, майже п'ять, чотири і дев'ять.
Тому, друзі, запам'ятали розміри, і я йду зараз поперу цей зразочок. Звичайно, могла ще й сьогодні підключитися, але він не висохне, тому що погода така пасмурна, що не висохне. Тому завтра вже покажу результат і вже розкажу модельку, яку буду в'язати шапочки з цієї ниточки. Ну, принаймні розпочну і бактус. І, друзі, це одне, що я сьогодні буду з чим працювати. Так, це відставимо, сердечко залишимо, так гарно, правда, спиці стала сердечко. Також, друзі, я витягнула ось таку бобінку. Я її зовсім недавно придбала. Подивіться, яка вона красива. Зараз попробую колір передати вам. Ні. Колір такий бутилки, знаєте, отака, такий зелений, насичено темно-зелений. Навіть не знаю, з чим порівняти цей колір. І має ось такі вкраплення різнокольорові, є жовтенькі, червоні, сині, зелені. Ну, дуже-дуже гарна ниточка. Вона, звичайно, має в собі шерсть. Тут, здається, вісімдесят відсотків шерсті. Вона, я параметри підпишу на екрані. Ниточка така жорстковата, але я задумала дівчат з неї зв'язати, не повірите. Але в мене полонила ідея зв'язати берет і саме його зв'язати більшого розміру і зваляти. Дуже-дуже хочу. Тобто попрати його в гарячій воді. Не знаю, що з цього вийде, чи потім не вийде берет на мою племінницю або <laughs> на мою похресницю, одну з похресниць. Ну, все може бути, може й таке статися. Це, звичайно, <laughs> фортуна. Але я дуже-дуже захотіла. В мене тут є сімсот грам. Звичайно, це би могло бути, міг бути якийсь плечовий гарний виріб. Але я думаю, на берет мені дуже багато пряжі не піде, тому ще залишиться і обов'язково буде якийсь ще і плечовий виріб. Отож, друзі, бачите, це така бобінка, сам конус такий він довгий, і вона така розтягнута. Так? Інші бобінки в мене зазвичай всі такі коротші, і вони такі пухліші, а ця така довга, і здається, що тут мало ниточки. Тож, друзі, я йду ще в'язати один зразочок, буду його теж прати.
І ми зустрінемося з вами завтра. Подивимося, що в мене з цього всього вийшло, що я змогла, з чим я змогла попрацювати сьогодні. Отож, не перемикайтеся, зустрінемося за мить. Привіт, друзі! У нас все ж таки ще понеділок, і я відв'язала ще один зразочок з ось цієї ниточки, яку я вам показала. І хочу зробити заміри, тому що буду прати і вимірювати. Так, я набрала двадцять петель, у мене це вісім з половиною сантиметрів. Висота мого зразочку чотири з половиною. Все, я буду прати і покажу вам вже результати швидше всього завтра. Але, друзі, це ще не все. Справа в тому, що мені моя подружка зробила досить цікаве замовлення. І я зараз вам покажу ниточки, які будуть брати участь в цьому замовленні. Дивіться, які тут яскраві кольори. Давайте, поки ви <laughs> думаєте, що ж я буду з цього в'язати, я зроблю маленьку підказочку. Це буде осінній декор. Так, так, це буде саме декор. І я думаю, що багато з вас вже догадалися, що це саме буде. Ось такі в теплій палітрі будуть в мене гарбузи. Так, так, друзі. І я дійшла до того, щоб зв'язати гарбузи. Справа в тому, що український в'язальний YouTube дівчата вже нав'язали різного формату гарбузиків, і нарешті прийшла черга і до мене. Моя подружка замовила п'ять гарбузиків. Один має бути десь діаметром, ну, висотою до двадцяти сантиметрів, такий величенький гарбузик. Тому в мене є такі кольори. Вона саме в такій гамі, вона сказала, що в неї її хочеться от саме такої коричнева, так молочна, оранжева, і в неї навіть вдома є в декорі кімнати є такий колір м'ятний. Тому я підібрала ось таку ниточку, можливо, теж зв'яжу маленький гарбузик. І гарбузики я хочу зв'язати різні. Це будуть гарбузики різних структур, тобто різна в'язка, вони будуть одні і спицями, і гачком. Ось така в мене ідея, а що з цього вийде, ви побачите в наступних підключеннях. Тому не перемикайтесь, далі буде.
Друзі, мої вітання! Ось і перша робота цього тижня. Шапочка. Її вага лише п'ятдесят шість грам. Дивіться, як гарно вона виглядає на головці мого синочка. Вона схожа на шапочку біні. Ось така в мене перша робота. Привіт-привіт, друзі! У нас вже вівторок. Чесно, не знаю, яке сьогодні, тринадцяте, напевно, вересня. І мої зразочки вже попрані, вони вже висохли. І дивіться, як гарно розкрилася ниточка. Ну, це просто чудо. Мені здається, що менших спиць тут точно не потрібно. Нагадаю, в'язала на номером чотири спицях. Дуже мені подобається. А тепер мої заміри. І так, нагадаю, що до прання була довжина чотири з половиною, ну, я би сказала, ой, дев'ять з половиною, я вибачаюсь, що так і, в принципі, і майже залишилося. Трішечки-трішечки зменшилось. Висота була чотири з половиною, так і залишилось чотири з половиною. Тобто можна вже розраховувати. Мені подобається, і дивіться, не скручується край, тому що я хочу шапочку саме лицевою гладдю, тому мені дуже подобається. Можливо, я зроблю болгарський зачин, не знаю, подумаю ще, але вже буду розпочинати в'язати шапочку. Дуже подобається мені полотно, дівчата. Я хочу собі, знаєте, хочу такий сведрик, напевно, що, або швидше гольфик, ну, щось такого плану з високою стоючкою, горловиною. І така регланні лінії широкі, так, напевно, петель по шість-сім, і простий лицева гладь, і просто широка внизу резинка, щоб, ну, напевно, теж там нерегулярна, можливо, два на три, і щоб вона не сильно стягувала полотно, тобто спицями навіть більшого розміру, можливо, так подивитися. Я дуже-дуже хочу так, такий виріб собі в гардероб. Колір, колір, в принципі, навіть такий би мені підійшов. Я буду моніторити ринок цієї саме ниточки, я би ще собі взяла. Це то точно, мені подобається. І зовсім не колиться, дуже приємно, це просто щось неймовірно класне. І дивіться, який пушок, надіюсь, вам видно, який пушок випустила ця ниточка. Тож, друзі, перший зразочок є, переходимо до другого.
Я мала зваляти цей зразочок, це зв'язаний з твіду, але щось пішло не так. І він зовсім не звалявся, абсолютно він має таку колкість, так, тобто він такий має дискомфорт трішечки. На руки, звичайно, ні, але коли до шиї, то відчувається ця колкість. Давайте заміряємо його до прання. Зразочок був вісім з половиною, так і залишився, а висотою чотири з половиною. І знаєте, друзі, мені здається, що він так і трошечки косить. Ну, подивіться. Напевно, тако я возьму вам. Тако рівнесенько, правда? Отак петельки пішли сюди, кудись потікали вправо. Резинка гарна, а самі петельки чомусь втікли. Угу. І таке буває. Ну, надіюся, тому що синій твід зовсім не косив, абсолютно ніяких не було нюансів. А тут така халепка. Ну, нічого, подивимося. Так, цей процес я ще трішечки відкладу, хоча, в принципі, вже можна і носити, але я ще хочу зачекати. У мене ще є одна задумка, тому ще зачекаю. А ось цей вже розпочинаю. І то, напевно, сьогодні. І так, з чим я ще працювала? Я вже вам неодноразово показувала таку ниточку, це Alize Superwash Comfort Socks номер сорок чотири сорок шість. І я в'яжу ще одну шкарпетку. Цю в'яжу від миска. Нагадаю, що в мене є одна зв'язана з п'яткою Strong, але ще до неї руки не дійшли, щоб зв'язати другу. А це я розпочала, тому що в мене є таке невелике замовлення. Дві такі шкарпеточки на розмір сорок три. Тому в'яжу від миска, тому що резинка досить буде цікава. Ну, я все вам обов'язково покажу. Це мій це процес, який вчора дуже досить-досить гарно просунула. Мені здається, що я була відв'язала оцей фрагментик і оце частину я пров'язала вчора. І так, це ще не все. Ось в'яжу я, як і вам казала, що це буде гарбузик. І вчора я зв'язала один такий проба пера, <laughs> як то кажуть. Ось така кулька, ще нічого не дооформила, так, як бачите, просто вийшла ось така кулька, такий гарбузик. Ось такі в мене робочі моменти, я працюю, трішки мало часу, але зараз дощить, тому на вулицю ми гуляти не йдемо, а це означає, що я все ж більше маю часу, щоб пов'язати.
Тому залишайтесь зі мною, обов'язково не забудьте нажати на вподобаєчку і також підписатися на канал, якщо вам подобаються мої відео. І до зустрічі за мить! Привіт, друзі! Сьогодні у нас вже четвер, сьогодні яке? п'ятнадцяте, п'ятнадцяте вересня, і я знімаю заключну частину свого такого напівтижневого влогу, так назвемо. Справа в тому, що є деякі плани на вихідні, і я вже не зможу знімати кожен день, тому вирішила таку заключну частину відзняти. Вчора не знімала в середу, тому що в нас була гарна погода, не було дощику, ми багато часу проводили на дворі, тому, на жаль, не було, було не до зйомки, так скажемо. Отож, друзі, я показую. Перше, це ось на такому етапі моя шапочка. Дуже мені подобається оцей болгарський зачин. Ну, так красиво ляг, просто дуже гарно. Я тепер в'яжу і переживаю, щоб мені вона не була заширока. Це ж не резинка, не знаю. В общем, в'яжу, в'яжу, а далі <laughs> буду бачити, що мені робити. Якщо треба, звичайно, ми розпустимо і не будемо жаліти. Ще я хотіла, щоб відв'язати загин, так, шапочки, ну ще трішечки, і розвернути в'язання, щоб загин, щоб оцей болгарський красивий зачин був саме наверху шапочки, щоб було видно його, так, щоб він ось так лягав. Не знаю, що в мене з цього вийде, подивимося. Але планую ще, напевно, сантиметр, сантиметрів півтора відв'язати і розвернути в'язання, так, що буде, не буде лицевої, виворотньої сторони на шапочці не буде, а буде все лицева. Ось така задумка, подивимося, що з нього вийде. В'яжу далі, буду показувати вам результат. І так, наступне, з чим я працювала, це шкарпеточка. Я тут пробую, ну, для себе п'яточку, підкову, або французька ще її називають. Не знаю, що з цього вийде, мені то не дуже сильно подобається те, що зараз виходить. Але вже буду дивитися, як там далі ляже, не можу нічого зараз сказати. Ось так, я вже відв'язала всю, залишається п'яточка і холява, і резиночка. Сказати, що вже в'яжу не буду, бо ви, напевно, вже все знаєте. І наступне, з чим я працювала, я вам покажу ось таку ось таку свою корзиночку. Тут в корзиночці, як ви бачите, Ось такі в мене є заготовочки для гарбузиків. Так, так. Давайте відсунемо. Ось такі вони в мене всі гарні, цікаві. До речі, є вже майже готовий гарбузик, ось такий. І ось такий. І це ще не все. Справа в тому, що ще має бути ось такого кольору, обов'язково, і ось такого. Або ось такого. Ще не знаю точно. Ще не вирішила, якого кольору будуть ці гарбузики. До речі, оцей дуже-дуже гарний, це Gazzal Baby Cotton. Мені дуже подобається цей колір. Якщо комусь треба, або номер кольору я підпишу на екрані. Тому що мій синочок з'їв кусочок етикеточки. Тепер мені треба пошукати, де я замовляла, і подивитися, який там номер саме цієї ниточки. Ось такі в мене гарбузики. Хоч моя замовниця хотіла гарбузики більші, я не знаю, в мене вони чомусь великі не виходять. Я вже різні схеми. До речі, оцей гарбузик в'язаний по майстер-класу Світланки. Світланки – це Світланка Островська, а канал, я лишу посилання, напишу також на екрані, який канал називається, бо я забула. Ну так і пишеться Світлана Островська, і в неї є майстер-клас на такі гарбузики. Тому, якщо комусь цікаво, як вони в'яжуться, можете завітати до неї на канал і зв'язати собі теж таку красу. Ось мені дуже подобається він. Він в'язаний спицями, а ці гарбузики всі в'язані гачком. Цей в'язаний з середини, отам круговим в'язанням, так як ми в'яжемо іграшки амігуруми в техніці. А це просто зв'язаний клаптик такий полотна і потім зашитий. Це також зо середини, це також клаптик полотна і зашитий. Ось такі в мене вийшли гарбузики. Ну, ще не до кінця, скажімо, гарбузова <laughs> корзинка готова. Ще ось такі мають бути. І маю ще один ось такий великий зв'язати, а вже моя замовниця вибере той гарбузик, який її до вподоби. Отож, друзі, це все, над чим я працювала цих чотири дня. Я рада, що ви завітали до мене на канал. Я всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я і залишайтесь зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і підписатися на екран, на канал. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!